Так, це наші підписчики. Прийшли нас підтримати. І отам теж. Це теж наші підписчики. І так, починаємо третю серію сплава. Пливемо звідси, це берег в Дубно, воно там. От наша лодка. Пливемо. Так, сьогодні чотирнадцяте нуль восьме двадцять першого. Чудовий сонячний день, ранок. Починаємо наш сплав. Це третя частина. Село Берег, пливемо Дубно. Річечка така, повноводна. Надіюсь, сьогодні ми вже допливемо, це буде останнє, але не знаю, як, як вийде. Так, пройшли камиші, весла в такому состоянии. Тут така красота.
Очерет. Треба казати. Очерет.
Невеличка зупинка, підкачка лодки. Тут вже наші підписчики бігають. Вот. То, то. Між іншим, скільки коней я ще не бачив останнім часом. Тут їх дуже багато. І така красота.
Патика.
Пройшли село Берег, вийшли на таку широку річку. Дуже приємно. Берега такі.
Не нагадайся що
Тут берега такі, дуже класний запах цвіте. Так, впираємося в такий мостик. Щось річка дуже заросша. Зараз якось будемо проходити. Йдемо прямо під ним. Корови прозрівають з нас.
Путного вітру тобі стриг.
Вода така. Ми зараз якось пройдемо. Всякі бревна такі лежать. Кусок сітки навіть бачу.
Пеньок, блядь, дивись, щоб ми лодку не схуярили в цю корягу. А що ви? Іть. Так, такий місток. Така річка, блін, стоїть все. І така красива корова. Коротше, ми розчитували, що все буде нормально, дерев не буде, дерев нема, да. Ну, но річка в такому стані. Просто ми пробиваємося через ці. Ми... Отака є ця, і ми по ній йдемо, а там далі вона просто заросша, як, як не знати що. Цього ми не просчитали, не знали, не були тут ніколи. Ну нічого, будемо якось виходити з положення. Так, пробиваємося через такі зарослі. Перший шлюз на нас чекає. Потім на Google Maps гляну, яке село, і напишу під відео.
Село Рівенської області.
Так, перший шлюз. Зробимо невеличку стоянку. Добре, що ми прийшли річку з цим зіллям. Тут вже річка чиста пішла. Невеличка стояночка і знов пливемо. Так, доплили до газової, до нафтової труби, я думаю. Зараз з неї я ще зніму відео. Коротше, доплили до цієї труби. В чому проблема? Річка, ну там Кременець. Річка в такому стані. Нам приходиться пробиватись через ці водорості. Тяжко плисти, треба гребти весь час. Ну і далі я не знаю. Просто ми не думали, що вона буде в такому стані. Далі я не знаю, яка вона буде. Тут ми ще проб'ємося, то шлюз за того. Яка вона далі буде, непонятно. Вона йде аж отуда. Так, завертає дубно десь в тій стороні. Ну, побачимо. Добрий день.
Вона собі тут живе. Я бачу.
Так, ще один шлюз. Переходимо, річка така заросша. Ну, все чекаю, коли буде нормальна річка.
Я бачу звичайного карпа.
Будемо переносити лодку.
На сантиметр.
Проплили трубу. Вперлись ще в один шлюз оцей. Тут знайшли таку хатинку цікаву. Тут хтось явно живе в ній. Така прикольна. І на цьому шлюзі дуже водопад виглядає дуже прикольно, мені подобається. Зараз покажу.
Пливем далі. Давай. І знову в бой! Так, пливемо таким участком, береги такі, хтось їх косить навіть. Коротше, велика глибина. Не знаю, чи видно. Ну тут глибоко достатньо. І річка пряма так. Мені подобається. Прямий участок, глибоко. Ну і берега такі.
Риба. Познімай.
Так, доходимо ще до одного шлюза. Це якийсь боковий. А там йде вже основний. Вода дуже чиста. Я не знаю, як буде на відео видно. Дуже чиста, багато риби, хто любить рибалочку.
Я би перейменував цю річку не на Ікву, а на Плотву.
Хай завідує. Отакий пісок. Видно рибу. І глибина така нічого. Ще один шлюз. Отакий водопад. Прикольний. І далі пливемо. Річка відносно чиста. Хоча могла бути і краще. Далі там вже буде поворот. І це вже буде вже пряма на Дубно. Так, вийшли на такий прямий участок. Тут пісочок такий. Глибина десь, ну різна глибина по пояс, по грудь. Класно. Мені подобається. Річка чиста, нормальна течія.
Тут тисяч риби.
Риби взагалі немерено. Як може буде видно, я не знаю. Ну. Риба ходить.
О, диви тут є.
О-о-о-о-о-о. Коротше, попало в кадр, класно. Куча риби, така водичка, сонечко світить. Ну нам повезло сьогодні. Берега такі чисті. Ну, сюди не вийдеш. Є отакий прямий участок. Вийшли на такий участок, прямий, там вдалі я бачу шлюз. А в тій стороні я чую, як іде поїзд. Значить, ми йдемо паралельно ЖД, яка входить в Дубно. Значить, ми вже близько. Вода така.
Коні такого явно не бачили. Водичка. А спереду бачимо якийсь автомобільний міст. Зараз підпливемо, я зніму ближче. Прощаємося з конями.
Розставав там. А це мені дуже плакати. Я так понял, ми пропливаємо більше, да?
Так, проплили ще один шлюз.
Ти впав.
Вже ми вже близько.
Перейти можна людям, поняв? Екстремальна переправа.
Короче, непонятна конструкція.
Не що.
Я так понял, зверху держишся, знизу йдеш.
Звичайно, піша переправа.
Ну така, для любителів. Тут якесь село, водичка така. Сказка.
Нема?
Так, пропливаємо железнодорожний міст. І далі бачимо шлюз. На шлюзі робимо привал. Такий мостик цікавий. Водичка така. Вже пів п'ятої.
Я знаю.
І шлюз.
Зараз я буду їсти.
Пропливаємо газову трубу. Там спереді вже видно Дубенський цукровий завод. Так, черговий мостик. Низенький такий. Трошки нагинутися треба. І проходимо його, проходимо.
Загинув можна поїсти.
Тут село, я не знаю, як називається. Там бачу ще якісь переправи. Ну, зараз буду ближче запишу. Черговий мостик. Черговий мостик. Дубно вже близько. Допливаємо десь до Дубно, де ми точно не скажу. Очерети отакі, берега такі. Шоста година. Ну, пливемо поки. На кінець то на горизонті показалось Дубно. Це вже будинки цукрового заводу їхнього. Берег такий. Пливемо. Ну, ще трошки плисти. Вже пів сьомої. Я не знаю, ми напевно А от і цукровий завод. Ми, напевно, не встигнемо через Дубно проплисти. По часу, ну подивимося. Так, видно Дубенський цукровий і церкву. Значить, ми вже практично в Дубно. Але ще нам до ЖД мостика ще десь два-три кілометри, не більше. Так, ми вже в Дубно, от перший мостик дубенський. Якщо його так можна назвати. Блін, прийдеться нагинатись. Ей. О, це від аеродрому, блін, плити. Давай трошки туди, ага. Блядь, весло. О, такі проходи.
Снігом, блядь, гуля.
Так, ми вже приплили в Дубно, нашу точку. Пропливаємо цей ЖД міст, далі автомобільний і виходимо на ще одному шлюзі.
На
Так, доплили до ЖД мостика. Там я чую, як гудять кабеля. Далі авто, далі шлюз. Це вже наша кінечна точка. Так, накальний звук такий. Короче, міст стрьомний. Там щось замикає, чи що, звук такий, блін. Не знаю, чи чути на відео буде. <clears throat> Там ж ідуть провода високовольтні для електрички. Там щось замикає, короче. Ну, неприятно. А це автоміст. Все, проходимо автоміст. Далі вже сушимо лодку і go to the home. Короче, цілий день у нас пішов, щоб доплисти в Дубно.
Жде міст красавчик. Тут якісь вообще непонятки, якісь. То ли качели, то ли щось для робочих.
Ще не знаю.
Блин, голубів немерено.
Ні, голубів не було.
Короче, як під Сапановським мостом. Та сама історія. Там теж була куча голубів.
Ні.
Фу, блін. Фу.
Там нікого то не було.
І от наша фінальна точка впереді. Короче, в район восьмої години доплили в Дубно в цю точку, Ж Д мост, Ж Д мост і автомост. Бррр. Плисти далі в Дубно ще десять кілометрів. Вже немає бажання і часу. Якщо в нас буде ще можливість, ми ще попливемо. А так поки що на цьому все. Наша лодочка, зараз здуваємо її, пакуємося і додому.